На пункті пропуску Малий Березний Убля зустрілись старі добрі сусіди-партнери. Часу не гаяли, підбили підсумки співпраці за минулий рік.
Výborné stretnutia, vynikajúci ľudia, prírodná zábava a taký vzťahov.
Ми давно співпрацюємо з Закарпатською Україною. Кошицький край – то є партнер Ужгорода. Я вважаю, є дуже позитивно, що настав добіг цих проєктів і ми можемо підписати чергові документи.
Čiže našho partnerskej rady. Myslím si, že je tu na čo nadviazovať. Všetci rečníci, ktorí tu boli, hovorili kus tej histórie.
Я хочу сказати, нещодавно в Кошице пройшла конференція з українськими партнерами. І ми домовились про багато моментів. І це є доказ того, що ці угоди підписані тут не просто папери.
Peter ako monument v tomto v dvetisícdva roku začínal.
Словаччина є країною, яка дуже активно реалізує спільну угоду про місцевий прикордонний рух, що особливо важливо для громадян України, завдяки якій вони мають можливість бути в Європі, побачити Європу. Також хотів би зазначити, що Словаччина нам дуже допомагає в реалізації наших європейських прагнень, прагнення України жити в єдиній європейській демократичній сім'ї.
Голова Пряшівського самоврядного краю підтвердив висловлювання про підтримку Словаччиною євроінтеграційного курсу України.
Sa jednoducho opakovala, už potom stále analytické nejaké režimov a tak ďalej.
Каже, завжди готові простягнути руку підтримки.
Avšak našli sa ľudia, ktorí potom prišli na to, že tu nejde o stretnutie politických režimov, ale ide o stretnutie ľudí, ktorí žijú na hranici, ale ktorí majú veľmi veľa spoločného.
Ми є сполучені історією, наші мови споріднені. Ця зустріч є дуже важлива для нас. Пряшівський край має за честь бути тут вже в чотирнадцяте. Я впевнений, перспективи українсько-словацьких взаємин будуть завжди щирими і братніми.
Majú spoločnú históriu, majú spoločný jazyk.
Опісля представники влади Закарпаття, Кошицького та Пряшівського країв за доброю традицією підписали документи про співпрацю. Програму спільних дій Закарпатської О Д А, Закарпатської обласної ради та Пряшівського самоврядного краю, виконавчий протокол номер сім до меморандуму про співробітництво такі документи було підписано партнерами.
Такої угоди ще не було. Це угода, де багато пунктів прописано, де в культурній, соціальній сфері, інфраструктурній сфері.
Окрім іншого, йдеться про зусилля щодо спрощення механізму малого прикордонного руху між Україною та Словаччиною. Запропоновано створити координаційну раду з представників обох сторін з метою підготовки та узгодження пріоритетних проєктів.
Основне, що ми, що запропонували вони, і те, що потрібно нам, це наша спільна участь в грантових програмах Єврокомісії. І це дасть можливість отримати додаткові кошти для розвитку області, наших міст, сіл і селищ і районів.
Голова ради каже, словацькі партнери виявили бажання працювати в Закарпатті над реалізацією проєктів, як це вже більше шести років роблять партнери з Чехії. Тому під час приїзду делегації з Пардубіцького краю виявили бажання бути присутніми і побачити, як працюють партнери і сусіди зі Словаччини. Власне, обговорили на зустрічі і питання реформ в Україні.
Ми обмінялися думками про нашу адміністра... нашу реформу, об'єднання, добровільне об'єднання громад, через що вже пройшла Словакія. У них зараз стоїть питання об'єднання областей, країв. Як то ви бачите? Вони кажуть, що ми повертаємося до історії, історично хочемо об'єднувати. Дуже хороша ідея. Це добрий приклад і можна взяти Це до наших зустрічей з нашими громадами. Бо нас після об'єднання громад цієї реформи чекає адміністративна реформа районів, об'єднання районів. І слово історично досить співзвучно, і воно підходить для Закарпаття.
День добросусідства Словаччина та Україна відзначають вже чотирнадцятий рік поспіль. Власне, стільки, а то й більше співпрацюють вище згадані краї. В загальному області працюють інвестори із сорока восьми країн світу. За обсягами прямих іноземних інвестицій, що надійшли в економіку Закарпаття, Словаччина посідає дванадцяте місце.